Була проведена робота по засідання комісії по перейменуванню об'єктів топоніміки на території Лозівської міської територіальної громади. Опрацьовано назви вулиць, провулків, проспектів на території всіх старостинських округів міста Лозова. Нещодавно виконкомом було прийнято відповідне рішення, тобто рекомендації комісії оприлюднені. Зараз вони вже є на сайті міської ради, а також днями вийде на шпальтах газети «Голос Лозівщини». Вивчайте, долучайтесь, протягом місяця приймаються через відділ містобудування, архітектури і земельних відносин відповідні пропозиції. Після того буде узагальнена ця вся робота і винесена сюди в сесійну залу для прийняття вже остаточних рішень щодо перейменування. Перейменування, ну ви знаєте, чим викликано: російською збройною агресією, з викорінення російського наративу з території України, оскільки в нас є багато своїх письменників, художників, діячів, які заслуговують на те, щоб наші вулиці і провулки мали їх назву, а не тих прізвища тих людей, з під прапорами і з ім'ям яких зараз рашисти йдуть на нас в атаку. Дякую.